Діти, яка зараз пора року? Осінь. З дерева листок злетів, на віконце наше сів. Цей листочок непростий, він приніс для нас сюрприз. До нас завітав чарівний листочок. Він нам приніс завдання. Давайте дізнаємось, хто написав перше завдання. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зоветься зайчик. Правильно, першому допоможемо зайчику. Як зветься дитина зайчика? Так, зайченятка. Давайте їх роздивимось та порівняємо. Зайчик великий, а зайченя маленьке. Погляньте, зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які морквинки? Великі та маленькі. Давайте розкладемо зайчику великі, а зайченятку маленькі. Як ми можемо визначити, де великі, а де маленькі морквинки? Правильно, способом накладання. Беремо ось так і прикладаємо одна знизу, одна зверху. Велика, а зверху маленька. Правильно розклали. Наступну беремо. Зверху яка морквинка? Маленька, тому що за нею не сховається велика, а велика лежить знизу під маленькою. І ми її бачимо. Правильно. А якщо я зроблю ось так, знизу яка буде? Маленька, а зверху велика. Правильно, тому що велика заховала маленьку, а маленьку не видно з-під великої. Ось так, молодці, ми допомогли нашим зайчикам і розклали їм морквинки, великі морквинки для зайчика, а маленькі для зайченятка.
А зараз листочок хоче погратися з вами. Маленька фізкульт-хвилинка. Діти, будьте уважні та повторюйте за мною. Уявіть, що наші ручки, наші долоньки – це листочки. Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо, дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли і на землю тихо сіли. Знову вітер налетів і листочки всі підвів, закружляли, полетіли і на землю знову сіли. Молодці! Погралися? Давайте поглянемо, кому ще потрібна наша допомога. З голок колобок, хто згорнувся тут в клубок, не впізнать, де хвіст, де носик, на спині продукти носить. Ну, звичайно, це їжачок. Він просить нашої допомоги розкласти яблука до кошиків. Нам потрібно розкласти яблука жовті в кошик з жовтою стрічкою, зелені яблука з зеленою стрічкою і червоні яблука з червоною стрічкою. І так, перше яблучко якого кольору? Жовтого. Кладемо в кошик з жовтою стрічкою. Яблучко червоне. Кладемо яблучко з червоною стрічкою. Наступне зелене яблучко. Кладемо його в кошик з зеленою стрічкою. Так, це яке яблучко? Червоне. Покладемо який кошик? Правильно, з червоною стрічкою. А це в нас яке яблучко? Жовте. Покладемо в кошик з жовтою стрічкою. А ось це яке яблучко? Зелене. Покладемо в кошик з зеленою стрічкою. І так, останнє яблучко якого кольору? Червоного. Покладемо в кошик з червоною стрічкою. А ось це останнє жовте яблучко. Покладемо його в кошик з жовтою стрічкою. А це у нас останнє яблучко зеленого кольору. Покладемо в кошик з зеленою стрічкою.
Наш їжачок задоволений і дякує вам за допомогу, малята. Молодці! Ми допомогли їжачку та розклали яблучка в кошики. І останнє завдання. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуйте вгадати. Ну, звичайно, це білочка. Звичайно, це білочка. Дітки, подивіться, скільки запасів назбирала собі на зиму наша гостя. Що назбирала білочка? Грибочки та горішки. Ці запаси потрібно висушити, щоб вони гарно збереглися. А потім всю зиму білочка буде ласувати цими смаколиками. Ось на цьому дереві живе наша гостя. Давайте розташуємо смаколики. Горішки ми розташуємо вгорі, а грибочки внизу на дереві. Ось так горішки вгорі, а грибочки ось так внизу нашого дерева. Молодці, малята! Ми виконали всі завдання чарівного листочка, допомогли зайчатам, їжачкам та білочці. Ви розумні і завзяті, виконали справ багато.